Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти життя однієї з найталановитіших акторок сучасності Ніколь Кідман. Поїхали! Ніколь Кідман народилася на Гаваях у місті Гонолулу, проте оскільки батьки Ніколь народилися в Австралії, фактично вона австралійка. До того ж, коли майбутній зірці Голлівуду було 4 роки, родина повернулася на батьківщину. Від предків Кідман також дісталося шотландське та ірландське коріння. З ранніх років Ніколь почала займатися балетом, а потім захопилася вокалом. Одразу після школи вона вступила до коледжу, де вивчала мистецтво та акторську майстерність. Проте навчання довелося залишити, коли Ніколь дізналася, що мама хвора на рак. Щоб допомогти сім'ї матеріально, дівчина пройшла курси масажу та почала підробляти. Ніколь дуже рано почала ходити на кастинги, бажаючи здобути ролі в мюзиклах. Якось вона потрапила на проби, де претендувала на роль бідної сироти, проте Кідман не затвердили, вважаючи, що вона занадто висока, щоб грати таку героїню. Тоді Ніколь почала благати дати їй хоча б невелику роль. В результаті майбутній зірці дозволили заспівати 4 рядки з куплету пісні. Повноцінний кінодебют Ніколь у повнометражному кіно відбувся, коли актрисі було 15 років. Вона знялася в ремейку класичного австралійського фільму «Різдво у лісі». У 80-х роках Кідман досить швидко стала популярною в Австралії та зіграла в кількох фільмах, серіалах та постановках. За роль в картині «Смарагдове місто» вона отримала свою першу премію – австралійську нагороду Інституту кіно за найкращу жіночу роль другого плану. Путівкою в Голлівуд став для Ніколь австралійський трилер «Мертвий штиль», який фінансувався компанією Warner Bros. По суті, це був голлівудський проект лише з австралійськими акторами. Картина успішно пройшла у світовому прокаті, і після цього Кідман запросили до Голлівуду для зйомок фільму «День грому». Саме у ньому Ніколь познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Томом Крузом. Ніколь вийшла заміж за Тома Круза у віці 22 років. Заради молодої актриси Том розлучився зі своєю дружиною Мімі Роджерс. Новоспечене подружжя мріяло про дітей, але завагітніти у Ніколь не виходило, тому пара взяла на виховання двох прийомних. Натомість після 10 років шлюбу Том та Ніколь розлучились. До речі, коли Том почав зустрічатися з Ніколь, його колишня дружина заявила, що тепер Кідман не зможе Власну кар'єру, оскільки постійно перебуватиме у тіні знаменитого партнера. Проте передбачення Мімі не збулося, адже Ніколь сама змогла досягти успіху і стати не менш відомою зіркою Голлівуду, ніж сам Круз. Вже у 2005 році Ніколь познайомилася з австралійським музикантом Кітом Урбаном, за якого через рік вийшла заміж. Саме з ним, за словами зірки, вона стала дуже щасливою. Завдяки ЕКО у 2008 році у Ніколь та Кіта народилася довгоочікувана донька Сандей, а 2010-го на світ з'явилася їхня друга донька Фейт, яку виносила сурогатна мати. Ніколь любить писати короткі оповідання і у молодості навіть замислювалася про кар'єру письменниці. У цьому починанні актрису підтримував батько, який порадив вести щоденник та розвивати свій письменницький талант. Крім того, Ніколь вміє та любить грати на піаніно. Музичні навички зірки можна оцінити у фільмі «Холодна гора», де Кідман самостійно виконала усі фортепіанні партії. На відміну від більшості акторів, Ніколь ніколи не звертається за допомогою дублерів. У всіх сценах, зокрема відвертих, вона знімається сама. Заради оскароносної для себе ролі у фільмі «Години» Шульга Ніколь навчилася писати правою рукою. Для фільму «Портрет леді» актриса носила корсет, затягнувши талію до 48 сантиметрів. А під час зйомок у «Мулен Руж» вона так старалася, що у сцені танцю примудрилася зламати ребро. Ніколь дуже успішно знімається в рекламі. Так, наприклад, вона була обличчям бренду Chanel No. 5 та одноіменного будинку моди. Ніколь знялася в найдорожчому в історії рекламному ролику Chanel, за який отримала найвищий в історії реклами гонорар, а саме 3,7 мільйонів доларів. Таким чином вона потрапила до книги рекордів Гіннеса як актриса з найвищим заробітком за хвилину. Крім того, у 2004 році журнал BRV визнав Кідман найбагатшою жінкою у віковій категорії до 40 років на континенті Австралія. На той момент статки зірки фахівці оцінювали близько в 155 мільйонів австралійських доларів. Ніколь Кідман товаришує з Наомі Вотс, Рене Зелвегер, Джимом Керрі, Расселом Кроу та Меріл Стріп. Крім того, остання вважає Кідман однією з найкращих акторок свого покоління, до речі, як і Емілі Блант, Фріда Пінто, Дакота Джонсон та Софія Буш. Усі переконані, що Ніколь номер один.
Ніколь Кідман отримувала 5 нагород на «Золотому глобусі», 2 премії Еммі, «Срібний ведмідь», «Сатурн» та одну премію «Оскар». За всю свою акторську кар'єру Ніколь знялася більш ніж у 70 фільмах і, як і раніше, продовжує активно зніматися. Ніколь Кідман ніколи не робила пластичні операції. В одному з інтерв'ю вона зізналася, що дуже хотіла б мати груди та сідниці, як у Дженніфер Лопес, проте не наважується на подібну операцію. Натомість Ніколь має свій власний режим харчування, завдяки якому зірка залишається стрункою, красивою та вічно молодою. Ніколь мала зіграти головну роль у драмі «Читець», на яку вже була затверджена і навіть приступила до роботи. Проте у процесі зйомок актриса дізналася, що чекає на дитину, тому спішно відмовилася від продовження. Ризикувати дитиною, знімаючись у виснажливій драмі, вона не захотіла, тому роль Ханни Шміц віддали Кейт Вінслет. Насправді знаменита рудоволоса акторка від природи білявка. Подорослішавши, вона вирішила, що її блакитні очі та порцелянова шкіра будуть вигідно виглядати на тлі рудого волосся. Натомість зірка періодично повертається до свого природного кольору. Ніколь Кідман 4 рази за акторську кар'єру грала героїню на ім'я Грейс. У 1975 році в одному зі скетчів Saturday Night Live з Майклом Майерсом, у стрічці 2001 року «Інші», у фільмі 2003 року «Догвіль» та картині «Понгвінс», яка вийшла в 2014-му. Незважаючи на те, що Кідман народилася і виросла на сонячних пляжах Австралії, вона страшенно боїться ультрафіолетового проміння, яке може спровокувати рак шкіри. Ніколь дорожить своєю блідою шкірою, тому усе своє життя уникає сонця. У 1995 році Ніколь знялася у фільмі «Бетмен назавжди» з Велом Кілмером. У 1993-му вона знялася в картині «Моє життя» з Майклом Кітоном. В 1996-му зіграла в «Портреті леді» з Крістіаном Бейлом, а в 1997-му в «Миротворці» з Джорджем Клуні. Усі вище згадані актори в різний час виконували роль захисника міста Готем. Крім того, Ніколь також працювала з двома акторами, які зіграли Альфреда Пенніворта. У фільмі «Бетмен назавжди» вона з'являється разом з Майклом Гоффом, а в картині «Зачаровані» її батька грає Майкл Кейн.
Незважаючи на те, що більшу частину часу актриса проводить у Сполучених Штатах і там отримує основні пропозиції щодо роботи, Ніколь активно залучена до кіновиробництва в Австралії. Вона підтримує місцевих молодих кінематографістів та бере участь у різноманітних національних проектах, що сприяють розвитку кінематографу на батьківщині. Ніколь Кідман була обрана журналом People як одна з 50 найкрасивіших людей у світі у 1996, 99 і 2002 роках. У 2004 вона увійшла до списку 50 найкрасивіших людей за версією журналу People у номінації «Найбажаніша шкіра». Також Ніколь посіла 69 місце у спеціальному випуску журналу FHM 100 найсексуальніших жінок світу 2005 року, а в серпні 2008 року була визнана п'ятою найсексуальнішою жінкою за версією журналу Australian Empire. Ніколь була нагороджена лондонською театральною премією Evening Standard за особливий і значний внесок у розвиток лондонського театру за виступ у «Блакитній кімнаті». Вона також була номінована на театральну премію Лоуренса Олів'є за кращу жіночу роль вже у фільмі «Блакитна кімната». Ніколь Кідман має величезну квартиру з трьома спальнями та двома ванними кімнатами у знаменитій скляній вежі, спроектованій Річардом Мейерсом на Перрі-стріт у Грінвіч-Віллідж на березі річки Гудзон у Манхеттені. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!